Багато городників вирощують на своїх ділянках помідори черрі, адже у цього виду є маса переваг, насичений смак, гарний вигляд, дружне дозрівання, вони містять антиоксиданти, відмінно підходять для закусок, гарячих страв і консервування, але не всі черрі мають однаковий смак, часто плоди виростають кислими. Цього недоліку позбавлений томат солодкий мільйон. Походження томата солодкий мільйон. Автором сорту є відома навіть початківцям-городникам фірма «Аеліта». Під цим брендом сьогодні випускаються сортові і гібридні насіння овочевих і квіткових культур. В асортименті більше три тисячі п'ятсот найменувань. Компанія заснована в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, займається селекцією, а також продажем насіння, добрив, садового інвентарю. У Підмосков'ї є власна селекційна база «Аеліта». Регулярно додає в Держреєстр селекційних досягнень свої нові сорти і гібриди. Заявка на випробування і реєстрацію томата «Солодкий мільйон» надійшла в Держкомісію в дві тисячі році. Сорт пройшов перевірку і допущений до вирощування у всіх регіонах. Опис сорту «Солодкий мільйон» створений для вирощування під плівковими укриттями. У теплиці з полікарбонату цей сорт теж буде прекрасно рости. Однак практично всі черрі настільки врожайні, що городники вже виділяють їм місця гірше, садять у відкритому ґрунті, та ще в тіні, і все одно не знають, куди подітися від помідорів. Стосується це і солодкого мільйона, з один-два можна зібрати чотири кома вісім сім плодів, а якщо врахувати, що вага кожного всього п'ятнадцять-двадцять, то нарахувати можна хоч і не мільйон, але дійсно багато помідорів, близько п'ятсот штук з квадратного метра. Невелика грядочка дасть вам тисячі солодких черрі. Сорт «Солодкий мільйон» ранній. Урожай готовий до збору вже через дев'яносто п'ять-сто днів після сходів. Кущ детермінантний. Росте високим близько два, у відкритому ґрунті, до ста шістдесяти сантиметрів. Перша кисть закладається над вісім-дев'ять листом, всі наступні. Через один-два листа. Плоди круглі, у незрілих є темно-зелена пляма біля плодоніжки, колір стиглих – червоний, у кисті по дванадцять-шістнадцять маленьких помідорів. Головні переваги солодкого мільйона – одночасне дозрівання всіх плодів в кисті, відмінний смак, солодше багатьох інших черрі, рясне плодоношення навіть в несприятливих погодних умовах, стійкість до фітофторозу і вірусу тютюнової мозаїки. Відеоогляд дев'яти сортів черрі на одній ділянці. Вирощування черрі «Солодкий мільйон». Сорт вирощується через розсаду. Агрофірма «Аеліта» рекомендує сіяти насіння солодкого мільйона всередині березня при температурі у двадцять двадцять два сходи з'являться через п'ять-сім днів. За розсадний період може знадобитися дві пікіровки. Перша, коли з'являться один-два справжніх листочка, друга в тару побільше, якщо розсаді буде тісно в колишній, коріння обплетуть весь кому землі, надземна частина стане більше підземної. Якщо ви будете двічі пересаджувати томати в нову родючу землю, то підгодівлі можуть взагалі не знадобитися. Черрі зазвичай ростуть бурхливо і без додаткового харчування. Відстаючи в рості, підгодуйте комплексною сумішшю для розсади. Найпопулярніша і перевірена Фертикалюкс один стл на десять води. У теплицю солодкий мільйон висаджуйте всередині травня, а у відкритий ґрунт в перших числах червня. До цього моменту на рослинах має бути по п'ять-сім справжніх листочків, схема посадки шістдесят п'ятдесят сантиметрів. Щоб отримати рясне плодоношення, кущі поливайте один-два рази в тиждень, підгодовуйте кожні десять-чотирнадцять днів комплексним добривом для томатів або універсальним для овочів біо, гумус біо, майстер, червоний велетень, агрікола і т п. Не можна підгодовувати розчинами і настоями, в яких концентрація азоту вища, ніж калію і фосфору. Якщо використовуєте настій кропиви, посліду або коров'яку, то обов'язково додавайте деревну золу стакан на відро або сульфат калію один стл на десять л. Багато сортів черрі схильні до горошіння. Судячи з відгуків, трапляється таке із солодким мільйоном. Я теж вирощую черрі різних сортів, і у мене кожен сезон хоч один кущ та зав'яже неймовірну кількість плодів завбільшки з горошину. Виглядає це дуже дивно, в одному междоузлі закладається багато кистей. Кожна має розгалуження. Все це спочатку покривається дрібними квіточками, а потім такими ж плодами. Здається, ніби ажурна борода на кущі виросла, і в цьому році сталося те ж саме на одному кущі. Я вирішила, можливо, під цей кущ потрапило більше, ніж під інші перегною, ось він і жирує, взяла ножиці, прорідити бороду. Наполовину томат підгодувала сульфатом калію, щоб нівелювати дію зайвого азоту, поливала регулярно. Не знаю, чи правильно я визначила причину горошення, але результат моїх маніпуляцій був хорошим, цей кущ вийшов найбільш урожайним. Всі горошини виросли і перетворилися в нормальні помідори. А раніше я лише засмучувалася і залишала такі без догляду, восени висмикувала разом з дрібними плодами і викидала. Що стосується формування кущів, то на пакетиках з насінням виробник рекомендує солодкий мільйон вирощувати в два стебла. Для цього залишайте пасинок під першою квітковою пензлем, але зазвичай томати самі утворюють розвилку в цьому місці. Всі інші пагони нижче і вище потрібно видаляти на обох стеблах. Звичайно, високорослим томатам солодкий мільйон потрібна хороша опора. Кожен стебло підв'язуйте до шпалери або міцним і високим кілків. Для швидкого дозрівання і профілактики хвороб видаляйте листя нижче дозрівають кистей. Почали заспівати перші кисті, видаліть листя, під ними зріють наступні. Видаляйте листя до них і так до самого верху.
В кінці сезону прищипніть верхівки кущів і видаліть квітучі кисті, на них вже не встигнуть зав'язатися і визріти плоди. Відео «Секрет вирощування черрі томатів, збір і призначення врожаю». Виробник обіцяє, що у солодкого мільйона все плоди в кисті зріють одночасно, значить, збирати урожай потрібно цілими гронами. У такому вигляді помідори довше зберігаються, але якщо дозрівання недружне, то доведеться зривати вибірково тільки червоні помідори. А коли температура вночі почне опускатися до один нуль і нижче, зберіть всі томати, навіть зелені, вони дозріють в кімнатних умовах. Призначення сорту універсальне. Черрі підходять для салатів, цільноплідного консервування, заморозки супів, соусів, піци, рагу. Дрібні помідори можна в'ялити з травами і спеціями, а взимку з їх допомогою перетворювати звичайні страви в гастрономічні шедеври. Відгуки про томатах сорту «Солодкий мільйон», рослини висотою до двох метрів. Сажу в теплицю чотири-п'ять кущів, формую рослина в два стебла. Сорт ранньостиглий і перші помідори достигають на корені і готові до вживання вже в кінці червня, початку липня, стигають дружно. Кисті п'ятнадцять-вісімнадцять штук маленьких круглих томатів, солодкий мільйон, дуже смачних і солодких томатів на ворнах. Оцовікцом ревів п'ять вісім вісім три п'ять дев'ять чотири. Начиталася відгуків в інтернеті про чудові помідори черрі «Солодкий мільйон», красиві і смачні. Цілеспрямовано шукала насіння цих томатів, щоб посадити, упаковка вразила, картинка радувала око. У підсумку виросли величезні батоги з рясним цвітінням, з'явилися вельми куці грона, на яких висять помідори розміром з горошину, нітрохи не применшую, правда горох, менше виноградини кіш, міша. Не дивлячись на хорошу схожість і зростання, результат розчарував, не знаю на що грішити, можливо, позначилася спека, яка в цьому році стояла на Кубані, але томати лопалися незрозуміло чому, полив був помірним, кущі не заливалися, а те, що не лопнуло смаковими якостями, не порадувало, не раджу дічентах. Оцовікцом ревів шість дев'ять нуль дев'ять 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 три, хтл широку саджу киш-міш, але тільки жовтий, сама не знаю чому, кущі високі і розлогі, плоди визрівають не одночасно, але смачні, і солодкий мільйон теж високі. Мені і ті інші подобаються, особливо маринованими кішках. Хорюм Пригозрюв'єв Топіц три нуль сім чотири, старт один нуль п'ять, вирощувала солодкий мільйон дуже урожайний, кисті з'являлися і з'являлися, як скажені. Помідори дрібні, але дуже багато, на смак сподобалися, солоденькі, сподобався і мені, і моїй сусідці. Купили насіння і на наступний рік один танок. Дача в Тврю індекс Шовтопіц п'ять два один один один, солодкий мільйон черрі Томат зі своїми перевагами, його сильні сторони – відмінний смак, раннє і дружне дозрівання, висока врожайність. Особливу увагу при вирощуванні доведеться приділити пасинкування. Для підвищення врожайності регулярно підгодовуйте і поливайте томати.